Так, панове підприємці, у мене до вас цікаве питання. Коли в останній раз ви себе винагороджували за виконану роботу? Взагалі, звідки у вас береться енергія? Нещодавно в рамках свого peer-to-peer зустрівся з таким кейсом, коли людина майже зробила всю роботу, там залишилось 5%, отримує дуже багато грошей, але вона пише про те, що немає бажання взагалі її завершувати. Далі ми питаємо, а що взагалі станеться, коли ти отримаєш цю велику кількість грошей? Вона каже про те, що вона буде інвестувати. Тобто я розумію, що це проєктую це на себе і розумію, якщо я виконав дійсно якусь велику роботу, я повинен якось себе за це винагородити. Ви спробуйте підійти до там п'ятирічної дитини, сказати, що їй потрібно прибратися в кімнаті, що вона за це отримає, наприклад, там цукерку, комп'ютер або ще щось, але через 5 років. Чи буде взагалі у дитини бажання щось робити на даний момент, чи буде в неї під це енергія для того, щоб це зробити з кайфом, і щоб вона дійсно хотіла це виконати для того, щоб отримати швидкий результат?